Доброго дня, друзі та підписчики мого каналу. Сьогодні хочу презентувати вам машинку, яка була вже давно нами розроблена, зроблена. От, називається ТРАНСФОРМЕР. ТРАНСФОРМЕР, е, тому що машинка повністю розібра-, розборна, тобто її можна розібрати на такі часті. Знімається плата двигателя, тобто мотор на достатньо відкрутити ці барашки, і мотор знімається дуже легко. Тобто з платою зняли, положили в машині. Розбирається також бункер, знімається і розборна рама, тобто рама знімається. Електрощитова, достатньо відкрутити два дві гаєчки і теж можна зняти. Машина універсальна, працює від двісті двадцять вольт. В комплекті цієї машини йде пістолет шпакльовочно-штукатурний. В комплекті до пістолета йдуть, йдуть форсунки різного діаметра, круглої, круглої форми чотири, п'ять, шість міліметрів. Також завіхрювач для круглих форсунок, який дає змогу завіхряти матеріал, розбиває дрібні каплі. Також йде форсунка плоска, плоскообразуюча, яка образує плоский факел, а також завіхрювач для цієї форсунки. Також соплодержатель з нержавійки для плоскої форсунки, яка також зроблена з нержавійки. Отакий пістолет ми комплектуємо з даної машинки. Він універсальний, іде як для нагнітательних баків, також для шпакльовочно-штукатурних машин. Наносять ці пістолети різні суміші, я вже розповідав у відео. Зараз розкажу про комплектацію машинки. Машина комплектується пістолетом. Також в комплектації є повітряний шланг П В Х, він легесенький. Також П В Х шланг для шпакльовки і штукатурки двадцять п'ятого діаметру. Він теж легенький, що дає нам з легкістю його переносити, транспортувати. Також він, одною з функцій його, що він прозорий і видно, що в цьому шлангу помитий він чи не помитий, в якому стані цей шланг. Використовуємо ці шланги давно, витримують необхідний тиск, легко миються, не налипає до них матеріал. Чому ми використовуємо дан-, дані шланги? В комплекті до машинки також є сам Подаючий шнек, який подає до шнекової пари. Шнекова пара, от, B чотири на півтора. Е, е, також е, е, в, в саму машинку входить електрощитова з пультом управління. Е, що включає цей пульт управління? Тобто включити, виключити е, машину, частотний перетворювач, контрольна лампочка, яка загорається при включеному частотному перетворювачі, також потенціонометр, який регулює оберти двигателя, включення машини вперед і включення машини назад, реверс, контрольна лампочка включення електродвигуна та аварійна лампочка. Це з однієї сторони щитової. З другої сторони щитової в нас розетка для підключення компресора, контрольна лампочка включення компресора, штуцер автоматики і також в наявності вольтметр. Тобто, як показує, яка напруга коротше, в, в, напруга в сіті. Також комплектуємо електродвигуном півтора кіловата, от, двигуном з редуктором, редуктор коротше, італіянської фірми. Машина стоїть на колесах з камерами, що дає легкості перевозити машину по строїтельних об'єктах. Також в додатковій комплектації можливо укомплектувати машину вудочкою для ґрунтовки, покраски і побілки. До цієї удочки також додатково ми сітка, защитна сітка, яка також комплектується машина, яка дає нам змогу, тобто викидати матеріал, ставити сюди відро і викидати матеріал. Без защитної сітки забороняється е, е, працювати на машині. Вона легко знімається, якщо треба помити. Е, додатково, по, для хто хоче замовляти, я комплектую також шлангом високого тиску е, і автоматикою перепускним клапаном. Для чого цей перепускний клапан використовується? Для того, щоб якщо ви захочете закрити удочку або у вас буде повишений тиск, щоб, ну, наприклад, удочка забилася, в форсунку попались якісь, якийсь мусор, удочка забилась, і щоб не розірвало шлангу, цей е, клапан він нам дає, він якби перепускний, він відкривається клапан і перепускає матеріал в саму машинку. Що ще хотів сказати? Машина обладнана Я вже говорив, покришками і колесами, камерними колесами, які легко перескакують по якимось перетинам, от, порогам та дверним порогам та різним будівельним об'єктам. А також передні колеса в нас з поворотним механізмом, який повертається із з тормозом. Тобто можна машину зафіксувати, машина вже нікуди не поїде. Тобто вже вона, тобто два, два колеса таких. От легко відкривається, повертається на триста шістдесят градусів на одному місці. От. Також машина обладнана защитним кожухом, який додатково захищає двигун від попадання матеріалів, пилі і всього будівельного сміття. Що ще хотів сказати? Шнекова пара у нас використовується Б чотири на півтора, яка дає робочий тиск двадцять атмосфер, можна нагнати більше, але це, цього не потрібно. Мотор стоїть повноцінний мотор, мотор-редуктор, електрощитова. Електрощитова має бардачок, куди можна положити різноманітні речі, а також сама закривається на замочок, це для того, щоб закрити, і, і обладнана автоматикою, всередині різноманітними автоматами, частотними перетворюючими, магнітними пускателями, ну, для того, щоб машина коректно працювала. Хочу ще сказати про пістолет, які матеріали наносить даний пістолет. Він упакован, ми бачимо, сама форсунка зроблена з нержавіючої сталі, трубка у нас пластикова, стоїть кран для виключання і перекривання повітря. Він у нас автоматично виключає машину, тут ось є автоматика, а також кран для, коли ми виключили машину, ще може в деякий час виходить матеріал. Щоб матеріал не виходив, я використовую такий краник, який перекриває матеріал, щоб з сопла матеріал не виходив. Цим пістолетом можна наносити шпакльовочні суміші, фасадні клея, різноманітні матеріали в мішках, полімерні шпакльовки на цементній основі штукатурки і шпакльовки, а також гіпсові штукатурки, такі як М П сімдесят п'ять.
Гідроізоляція, фарба, побілка і все остальне. Але для побілки, наприклад, цей пістолет, він коротка трубка і нема смисла використовувати. Для побілки ми використовуємо тонша трубка, така сама форсунка з нержавійки. Дуже хорошо цей, ця удочка, вже можна сказати, удочка-пістолет наносить фарбу, побілку та жидкі різноманітні шпакльовочні, там стеклохолст, клей для стеклохолста. Також можу комплектувати. Оце при тридцяти герц. Зараз поставив двадцять герц. Якраз таке давлення, яке треба, не сильно велике, рівномірно розпиляє. Крась, біли, ґрунтуй. Саме мінімальне давлення, самі мінімальні оберти нам дають максимальне, на максимальний тиск, при якому ідеально можна працювати. Дуже класно. Якщо це взяти якісь побілочні роботи, навіть промка, покраска, ніякої безвоздушки не потрібно. Шнековим апаратом можна красити, а саме краще білить, тому що побілка, яка має абразив, вона не з'їдає і не ламає самі компоненти апарата. Шнекова пара, да, має трошки ізнос, ну і на дуже багато квадратури хватить, вона окупиться буквально за, за один робочий день. Все, до побачення.